Росія не допустила Бразилію взяти участь у розслідуванні катастрофи літака Embraer Legacy 600, у результаті якої, як вважається, загинув засновник і керівник російської терористичної приватної військової компанії «Вагнера» Євген Пригожин, інформує бразильська редакція міжнародного агентства Reuters. Як зауважує інформаційне агентство, російська влада не зобов'язана погоджуватися на участь Бразилії у вивченні цього інциденту, оскільки рейс був внутрішнім, а не міжнародним. Проте деякі колишні слідчі сказали виданню, що це необхідно, адже Сполучені Штати та деякі інші західні країни підозрюють саме Кремль у причетності до авіакатастрофи літака Embraer Legacy 600, який належав ватажку вагнерівців, що має хороші показники безпеки. Відмова зі сторони Росії на запропоновану допомогу Бразилії Москві провести розслідування ставить під сумнів прозорість розслідування того, через що саме загинув Пригожин, кажуть деякі американські консультанти з авіаційної безпеки та дослідники авіакатастроф.